Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана. Сьогодні всесвітнє воздвиження чесного животворного Хреста. Помолимось. Євангеліє від Йоана, 19 глава, з 6 по 11 вірш, з 13 по 20 вірш, з 25 по 28 вірш і з 30 по 35 вірш. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розпни його». Каже їм Пилат: Візьміть його ви і розпніть, бо я ніякої вини не находжу в ньому. Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше, вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому одвіту, каже йому Пилат: «Зі мною не розмовляєш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому хто мене тобі видав, має більший гріх». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судилище на місці, що зветься Літостротон, по-єврейськи Гавата. А був той день, коли підготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат же каже їм: «Царя вашого розп'яти?» Первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря», і видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса, і, носячи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох інших, одного і другого боку Ісуса.
Ісуса ж посередині Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: Ісус Назарянин, цар юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. А при хресті Ісусові стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді до учня мовить: «Ось матір твоя», і від тієї хвилі учень узяв її до себе. Потому ж Ісус, знавши, що все довершилося, щоб здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина сповна оцтом, і от подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилося в суботу тіла на хресті, бо був Великдень тієї суботи. То юдеї попросили Пилата, щоб переламати їм голінки і познімали з хреста. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розп'ятий, та коли підступили до Ісуса і побачили, що він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно кров і вода. І той, який бачить, свідчить, та і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, що ви теж увірували. Бачимо, що в цей день Воздвиження чесного животворного Хреста церква подає читання по євангелисту Йоанну і розповідає про засуд та розп'яття Ісуса, скорбна мати під хрестом, смерть і похорон Ісуса. Ми бачимо, що якою ціною Ісус віддав своє життя задля того, щоб нас спасти, задля того, щоб ми мали Царство Небесне. Ми є викуплені дуже дорогоцінною ціною, великим стражданням. А також хочемо нагадати, що відколи свята Олена віднайшла Господній хрест, Відтоді його завжди вшанували з великою ревністю. І не лише тому, що він є місцем страждань і смерти Ісуса Христа за наші гріхи, але місцем перемоги Господа над смертю, над гріхом та злом. Саме на хресті Господь переміг диявола. Хрест – це знак для диявола, що він уже переможений і не має сили панувати над людиною. Кожен екзорцист, коли молиться над опанованою людиною, бере в руки хрест, аби нагадати про цю перемогу Христа і поразку диявола. Кожному з нас дуже важливо пам'ятати, що зло є переможене. Знак Хреста є знаком нашої перемоги і нашої сили. І пам'ятаймо, що дуже важливо показувати правильний знак Хреста, не стидатися і не боятися, бо ним Христос переміг смерть. Велика поразка диявола. Коли будемо про це пам'ятати, то ніякі труднощі, проблеми і випробування не зможуть нас налякати чи засмутити. Ми завжди будемо черпати силу в животворному хресті, знакові нашої перемоги, нашого відкуплення. Господи, я Тобі щиро дякую за наше спасіння, за таку жертву, яку Ти приніс себе на хресті. Ісусе, навчи мене, щоб я могла йти за Тобою, щоб я могла нести хрест, той, який Ти мені призначив. Амінь. Дорогі мої, я вас вітаю з цим святом. Я бажаю вам, нехай Господь вас благословить. Пам'ятайте про Його ціну, про Його жертву, про Його любов на хресті до нас. Він нас дуже сильно любить. Божого благословенного вам дня. Слава Ісусу Христу!